А як ви зараз ставитесь до Володимира Зеленського?
Я зараз не критикую Володимира Зеленського, хоча в мене до нього маса претензій, як і до будь-якої влади. Ну, маса, це я, мабуть, перебільшенням сказав, є претензії, тому що я завжди виходив з того, що владу треба критикувати, або в неї треба йти робити кращою. Ну, я цього не захотів і трошки мені здається, це не для мене. Як і не для Зеленського, ну окей, він вирішив. Це на його совісті. <clears throat> Ми живемо, виїдьте в Польщу, поїдьте далі в Німеччину, в Голландію, і ви зрозумієте, що у нас влада, яку не можна не критикувати. У нас занадто ще погана країна, щоб ми перестали критикувати нашу владу і сказали: о Боже, о боги, які вони боги. Ми не маємо права не критикувати владу, тому що влада стає авторитарною, влада перетворюється в диктатуру. І все те, що проходили інші люди. Мені здається, що українська державність довела, що ми аж занадто, мабуть, велелюбні в цьому сенсі, і нам жодна влада не є указом, ні Януковича, там, ні нікого. Зеленський, як це не смішно звучить, тим, що він не втік, і тим, що він щодня звертається до нації, молодець. Воно мені, ці звернення не потрібні. Особисто мені, як Ігорю Кондратюку, я мотивований, вже казав цю фразу, повторю вам, з того моменту, коли я побачив першого зеленого чоловічка біля військової частини Криму, для когось має значення, що він не втік, а міг це зробити би, як це зробив, наприклад, Янукович. Ну і так далі. Є багато факапів влади зелених і взагалі їхній прихід до влади, я вважаю, це була така абсолютна імпровізація в стилі КВНу. І не вони зараз тримають цю країну, а Збройні сили України і український народ. Ну, тим не менше, не думаю, що ми їх повинні... Ну, не було ще таких речей, через які мені хотілося вийти на Майдан і сказати, що Зеленський, йди, ти не прав. Все йде більш-менш в правильному руслі. Знову ж таки, всі попередні влади теж не були янголами. І тому я її буду критикувати завжди, допоки дихаю, тому що у нас не ідеальна країна. Не знаю, може в Сінгапурі можна не критикувати владу, але клянусь вам, в Сінгапурі нема політичних свобод. Ну, вони на це погодились і там живуть, тому не знаю. Я більше молюсь на Залужного, ніж на Зеленського. Скажу вам чесно, то і Зеленський молиться більше на Залужного, аніж на будь-кого з нас.